Привіт, друзі! Вітаю всіх вас на своєму каналі Рецепти Джулії. І нас вже тут з вами 10 тисяч. Тому щиро дякую всім і кожному за підписку, за те, що підтримуєте мене, дивитесь мої рецепти, готуєте за моїми рецептами. Але хотілося б від вас більше зворотнього зв'язку, хотілося б більше коментарів, тому що я всі коментарі завжди з радістю читаю. І хотілося б з вами більше спілкування. Тому пишіть, я з радістю відповім на всі ваші запитання, на всі коментарі. І ще хочу нагадати, що ми зустрічаємось з вами на прямому ефірі кожної середи о 14:00 і кожної п'ятниці. І готуємо щось смачненьке. А що я сьогодні приготувала для вас? А для вас я приготувала знову смачний та простий рецепт. І сьогодні в мене це горіховий кекс. І його я готувала з курагою. Зараз скуштую і розкажу, який в мене вийшов сьогодні конфуз. Ну, дуже смачно. У мене всі рецепти кексів неймовірно смачні. І ви ж бачили, самих рецептів безліч просто на будь-який смак. З різними горішками, гарбузом, де чого тільки немає. Розкажу сьогодні, як готувала. Нарізала курагу і поставила не на робочу поверхню, а на іншому столі. Потім поставила вже тісто випікатися в духовку. Розвертаюся і бачу, стоїть моя курага. Дістала я знову з духовки кекс і зверху посипала курагу. Звичайно, це на смак ніяк не повпливало, а лише розріз вийшов не такий красивий, тому що вся курага в мене була знизу, тому що я кекс перевертала. Тому, друзі, щоб у вас такого конфузу не було, ставте все на робочу поверхню і обов'язково вмішуйте сухофрукти в тісто. Ну а ми давайте з вами швиденько готувати цю смакоту.
Готуємо тісто. В чашу комбайна відправляю яйця, цукор і буду все збивати. В кастрюлю відправляю вершкове масло, мед і буду все розтоплювати на плиті, постійно перемішуючи. Як тільки маса розтопилася, додаємо сюди соду, обов'язково відключіть вже плиту, і вона в нас вступить в реакцію і буде ось така пінка. Цю суміш одразу вливаємо в збиті яйця, обережно тонесенькою струйкою. Сюди вливаємо олію і обережно все перемішуємо.
Далі додаю сіль, цедру апельсина та всипаю мелені горішки, в мене кешю. І знову все обережно перемішаю. До борошна додаю розпушувач та просіюю в тісто. Роблю це в декілька прийомів. Просіяла, розмішала, знову просіяла. Форму змащую олійкою і викладаю тісто. Але ж ви знаєте, що я забула додати сюди курагу, а ви її обов'язково вмішайте в тісто. Бачите, <laughs> прийшлося діставати з духовки. Значить, випікається кекс за температури 180 градусів 30 хвилин. Даємо охолонути в формі хвилин 5, потім перекладаємо на решіточку до повного охолодження. І все можна нарізати та подавати. Друзі, це дуже смачно та просто, тому готуйте та смакуйте. Ось.